У Кропивницькому з'явилася перша зупинка укриття. Вона розташована поруч із зупинкою громадського транспорту на вулиці Шевченка, повідомляють в управлінні з питань цивільного захисту Кіровоградської О В А. Укриття, розраховане на дванадцять-п'ятнадцять людей, має лавки для сидіння, обладнане освітленням і двома виходами. Олександрійський район продовжує допомагати відновлювати деокуповані території України. Цього разу Олександрійщина направила будівельні матеріали для звільненої від ворога території в Херсонській області. Ця допомога терміново необхідна для проведення першочергових аварійно-ремонтних робіт пошкоджених об'єктів інфраструктури в населених пунктах Херсонщини. За ініціативи Кіровоградської О В А, сприяння Олександрійської районної військової адміністрації та за підтримки аграрних підприємств, промисловців та підприємців Олександрійського району було зібрано та передано будівельний матеріал: плити О С Б, цвяхи, шурупи універсальні, плівка, дерев'яні піддони, бідони для питної води та технічних рідин. Йдеться на сторінці Олександрійської райдержадміністрації. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» на своїй сторінці ділиться приємною новиною. Ми це зробили. Спільно з волонтерським фондом «Моя броня», разом з кожним, хто долучився до збору коштів, неважливо, яка сума була надана, різниця в донатах від десяти гривень до двадцяти п'яти тисяч. Ми забезпечили підрозділ шістдесят дев'ятого батальйону автомобілем, тактичним одягом, теплим взуттям, палаткою, сухпайком, медикаментами, маскувальними сітками, теплими ковдрами, буржуйками, пальним, інструментом для автомобіля, продуктами харчування та смаколиками. Хочемо висловити щирі слова вдячності кожній людині, яка нам допомогла реалізувати півторамісячний проєкт «Автомобіль», на який було зібрано та витрачено майже сто двадцять п'ять тисяч гривень. У Приютівці завершили роботу над патріотичним муралом. Витвір вуличного мистецтва з'явився на паркані промислового об'єкта, який розташований на в'їзді до селища по вулиці Олександрійській. Він має шістдесят метрів у довжину та займає площу сто двадцять квадратних метрів. Над монументальним живописом художники працювали упродовж трьох днів навіть під час негоди. Митцям дали завдання зобразити незламну дівчину з квітами у волоссі, яка б уособлювала нашу державу. Центральним фрагментом стінопису є дівочі очі, які відображають світле майбутнє країни. Автори ескізу та розпису – художники Олександрійського центру сучасного мистецтва Сергій Грес, Василь Давиденко, Валентин Кузьменко, Олександр Трай та Єгор К. Зазначено на сайті Приютівської громади.
У театральному сквері п'ятого жовтня відбулася туристична естафета «Квест» для студентської молоді «Мандруємо разом». В організації квесту були задіяні працівники інформаційно-туристичного центру «Олександрія», музейного відділу «Будинок Чижевського», бібліотеки філії номер три, будинку дитячої та юнацької творчості, Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій, які підготували для учасників цікаві завдання. На локаціях команди на швидкість збирали туристичний рюкзак, проходили лабіринти, виконували інтелектуальні завдання, на швидкість одягали обмундирування поліцейських і пожежних. Наприкінці квесту учасники заходу отримали заохочувальні призи та скуштували куліш. Про це йдеться на сторінці інформаційно-туристичного центру. Олександрійці можуть запропонувати свої вироби для виставки. тринадцятого жовтня о п'ятнадцятій годині відбудеться відкриття виставки патріотичних робіт декоративно-ужиткового мистецтва «Україна – це бренд». Бажаєте прийняти участь у виставці? Музейний центр імені Худякової чекає на ваші роботи за адресою вулиця Перспективна, чотирнадцять, корпус номер два, до одинадцятого жовтня включно. У п'ятницю, сьомого жовтня, буде мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі плюс десять, вдень до вісімнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер північний чотири метри на секунду.